В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, молоді сім'ї, родини, всі, що зараз в подорожі, в паломництві, всі, що зараз в чужині, всі, що зараз спішать на нашу спільну молитву, на наше спільне служіння, щире, щире вітання кожному, хто сьогодні з глибокою вірою, правдою, надією, упованням зустрічається в цій молитві. І ми зараз робимо все, щоб поєднати, запросити, постукати в ті двері того кожного серця і запалити той знову ж таки вогонь тої Божої слави у передсвяття великого торжества преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ми всі в приготовленні до того завтрашнього дня. Дай Боже дочекати того величного торжества, переміни, того преображення, того великого торжества, яке наповнює, яке зберігає, яке доповнює і дає нам ту велику надію, що ми теж маємо творити в творінні Христа і розуміти, що ніколи не є пізно перемінити своє життя, ніколи не є пізно прийняти то благословіння і змінити, покаятись, примиритись і наче знову і вкотре одягнутися в ризу правди, в ризу спасіння, ту білу крижму, яку часто ми приносимо до святині, коли охрещуємо наших дітей, кладучи їх на ту білу крижму, яка символізує ту чистоту, ту праведність, ту непорочність. Власне, сьогодні ми в переддень, в передвечір великого торжества свята Преображення Ісуса Христа, Спасителя нашого, ми знову і знову застановлюємося над Божим Словом, яке сьогодні євангелист апостол Матвій промовляє до нашого серця. Ісус каже до своїх учнів: кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому затримаєте, затримаються. Христос напоминає, що вся влада і вся повнота її, як на небі, так і на землі, походить від Господа. І коли ми це розуміємо, коли ми це не просто приймаємо, але стараємося втілювати в життя, тоді ми не маємо ніяких клопотів, а ми розуміємо, що вся повнота провадження до спасіння людини і людства належить тільки Господу, який сотворив небо і землю. Коли ми стараємося не почути це слово або використати його на свій лад. Часто падаємо в різні провини, в різні спокуси і думаємо, що ми можемо рядити, і ім'я Господнє нам потрібно тільки тоді, коли потрібно. А все інше ми володарі, ми господарі, ми робимо, що хочемо. І це дуже велика наша помилка, коли ми так ведемо себе. Тому найулюбленіші наші молільники і спільночани, зараз прийшов той вечір, і ми з вами розуміємо, що кожен із нас прийшов з того робочого дня. Ми багато сьогодні вчинили добра, милосердя, того ж живого спілкування, того певного навернення, напівнення, де ми один одного спонукали, підтримували, допомагали. І зараз, в цей вечірній час, ми наче хочемо підвести таку риску і подякувати Богові за всі Його уділені ласки, попросити у Господа того спокою і миру, і благословіння на ту ніч, яка заходить, обняти брат брата, дружина чоловіка, чоловік дружину, батько дітей, діти батька, матір, тобто обняти тою духовною молитвою, яку ми зараз хочемо промовити. Тому дуже прошу всіх, спішімо на наше служіння. Пам'ятаймо, що Божа воля з нами. Ми знову схиляємо голову перед Творцем і кажемо ті слова: «Я згрішив проти неба і проти тебе, мій батьку, прости мене. Прости мене, наче того блудного сина, який знову прийшов і знову схилив голову з примиренням і покаянням. Відпусти мої немочі, не пам'ятай мої провини». Все це насправді в смиренні, в покорі. Не просто треба визнавати, але насправді за цим всім треба щиро жалувати і мати не просто постанову поправи, а поправлятися в своїх немочах. Тому, беручи у руки нашу духовну зброю, тримаймо цей молитовний стрій, тримаймо і не зраджуємо Господа, не зраджуємо наших захисників, захисниць, які часто дякують і мені особисто за те, що ми разом молимося, за те, що ми збираємося, що ми не опускаємо, а головно дякують за ту велику молитву за наших героїв, які віддають кожного дня свої сили, своє життя, своє здоров'я і ставлять його на вінець тої Божої слави, і не мають страху, бо страх паралізує. Тому молімося щиро, взиваючи до Божого милосердя, і нехай Господь простить нам провини наші, а розрішить від всяких наших немочей. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося.
Наш перший десяток – молитва, в якій ми всі разом активно-активно прославляємо Господа. Тому дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви, не гайте часу, запрошуйте один одного, складайте свої наміри. Ми розпочинаємо Ісусову молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки Господу. Дякую Богові за кожного, дякую за спільну молитву, за всі ваші наміри, за те, що ми знову разом молимося. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, щира і блага молитва за наших захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших, молитва за наших хлопців і дівчат, щира молитва за родини наших воїнів, за велику кріпость, за велику, велику опінію, за велику підтримку кожного, батька, матір, дружину, дітей, батьків, братів, сестер. Молимося щиро за спільну перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток за наші родини, за наші сім'ї, за наших дітей, молодь, старше і молодше покоління. Молимося за їхнє благословіння, за їхнє оздоровлення і зцілення, за самотніх, прикутих до ліжка, за навернення грішників, за молитву, за взаємне прощення над праведниками і над ворогами, молитва за тих, що сьогодні далеко в чужині, молитва за тих, що сьогодні є самотні, одинокі, вдови і сироти, старці. Молимося щиро, щоби Боже благословіння було разом з нами. Молімося щиро за наших медиків, освітян, за наших рятувальників, енергетиків. Молимося щиро за провід церкви, провід держави. Молимося і благаємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Марія, Марія, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша постанова місяця серпня, молитва за душі наших героїв, убієнних в часі війни, за душі наших захисників і захисниць, за душі убієнних, невинно убієнних дітей, молодь, старше покоління під час бомбардувань, молитва за душі спочилих наших рідних і близьких, за душі в чистилищі, абортовані діти, усіх, за кого нема кому промовити ту молитву, нехай милосердний Господь вчинить вічну усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, ми знову звершили обітницю, яку в свій час, вже більше 5 років тому, шостий рік нашого служіння, тут ми творимо в Бозі і з Богом. Пам'ятаємо, любі молільники, спільночани, що завтра величне свято, свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа, де ми говоримо про переміну, де ми говоримо про відновлення, де ми говоримо про очищення і прощення. Так само ми промовляємо і просимо на завтра молитви за благословіння тих перших плодів, які кожна людина схоче принести. Але нагадую, першоплодів, які тут маємо і тут плекаємо. Бо часто, ви знаєте, ми дуже хочемо, щоб оцей кошик, який ми хочемо прикрасити, чи там, наприклад, щось інше, якась посудина чи полумисок, де ми хочемо покласти оце все, що для нас є, ми дуже найперше хочемо показати його красу. Але це ні. Ми маємо розуміти, що ці перші плоди мають бути ті, які тут зростають, які ми плекаємо тут, в наших теренах. І друга річ, вони мають бути в такій кількості, щоб ми їх спожили, щоб потім це свячене ми не кинули під ноги чи не розтоптали. Отже, пам'ятаймо про це. І якщо є більше, то значить треба вміти ним поділитися, йдучи з посвяченим дорогою додому, запропонувати тим, можливо, хто не має тої нагоди, хто одинокий, хто прикутий до ліжка, почастувати. Тому пам'ятаймо про це. Хто має особливі наміри і хоче на завтрашній день поділитися, ми теж завтра будемо мати нагоду І будемо старатися поділитися тими першоплодами, хочемо їх десь взяти більше, закупити більше і поділитися з ними з тим, хто не має тої нагоди. Тому, хто хоче долучитися до тої маленької такої лепти, щоб поділитися з ближніми, які опущені, які хворі і немічні, долучайтеся. І нехай ваше добре діло буде Богом почуте і благословенне. Чекаю на ваші молитовні наміри. Пам'ятаємо, що місяць серпень розпочався. Чекаю на ваші добрі, благословенні думки, побажання, а саме головне – на спільну молитву один за одного. Тому всім дякую. Слава Ісусу Христу!